Вітаю вас, хлопчики і дівчата! Пропоную пограти у гру. Вогонь друг або вогонь ворог. Якщо вогонь допомагає людині, приносить їй користь, то він друг. А якщо завдає шкоди, то значить ворог. Розгляньте уважно зображення і поміркуйте. А дізнатися правильну відповідь вам допоможуть смайлики. Ось цей зелений означатиме, що вогонь друг, а ось цей червоний, що вогонь ворог. Починаємо? Будьте уважні! Чудово! У вас все вийшло! Тож, малята, пам'ятайте, для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. До зустрічі, малята!